Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще вийдеся тих віком, скільки нас з мого об весну скільки ще виставлять ставлять тих нігом моя. Витана, з злошками на чолі варты ми ты всячи. Проспівали лиця, скільки нам випаде днів. скільки нас я зимів віцемцю поколиться, скільки ще виця.

В сім вона вишита в пам'яті білими мальвами ко вона і сліз матері вона вишита в памяті, віми мальвами, ко сліз матері.